У Красилівській центральній районній лікарні шість палат для інвалідів та ветеранів Великої вітчизняної війни. Їх обладнали в тому числі і за спонсорські гроші.
Їсти хватає вам тут?
А як же, і їсти смачне.
Лікарі як відносяться?
Ой, лікарі взагалі, Богом послані.
Ну, палата гарна тут.
Да.
У палатах холодильники, телевізори, сучасні ліжка. Усе зроблено для того, щоб ветерани, учасники бойових дій та інваліди отримували медичні послуги та почувалися комфортно.
В області інвалідів Великої Вітчизняної війни 1935. Скільки в Красилівському районі?
774.
774. Як часто от попадають іменно ця категорія людей до вас в лікарню?
За цей рік 42 проліковано 42 чоловіка.
Всього ж амбулаторно і стаціонарно у лікарні проліковано 774 ветерана.
Вартість одного ліжкодня на харчування – це 10,50, на медикаментозне забезпечення – 8,50. Дивлячись, які ліки, я не скажу, що повний асортимент ліків, який потрібний для пацієнта, але де що можемо, ми надаємо.
У лікарні в рамках Кіотського протоколу проведено низку робіт з енергозбереження, зокрема утеплено фасади і замінено вікна другого корпусу. Наразі з обласного бюджету було виділено більше 500 тисяч гривень на дах одного з корпусів лікарні. Цього літа його пошкодила негода.
Ми зверталися до Дерекота Миколи Васильовича, голови обласної ради, за допомогою про виділення коштів на будівництво даху корпусу номер 1. Микола Васильович нам допоміг, гроші дійсно виділені, і зараз ведеться будівництво цього даху.
Якщо ми говоримо про цей корпус, де ми знаходимося, то сьогодні лишилося одне неврологічне відділення, і сьогодні тут палати європейського зразка, де, будемо казати, комфортно перебувати людині. Сьогодні, якщо ми говоримо інфекційне відділення, воно перекрите, сьогодні утеплюються стіни. Якщо говорити про другий корпус, який величезний, дуже великий, по Кіотському протоколу 3 мільйона, там практично 600 тисяч освоєно, і сьогодні його не взнати.
У Старокостянтинівській центральній районній лікарні на обліку перебуває 145 інвалідів Великої вітчизняної війни. У Миколи Куклюка із Старокостянтинівського району почав зір підводити. Зараз проходить курс лікування.
Я учасник бойових дій. Сказали, що можна в цій палаті нам лежати. Ну, і ми, раз можна, то можна. Ми, я думаю, заслужили цього. Персонал обслуговує хорошо, зауважень нема. Все, турбуються, закапують очі, уколи дають.
На обліку в центральній районній лікарні знаходиться 145 інвалідів Великої Вітчизняної війни, 579 учасників бойових дій, 4015 учасників Великої Вітчизняної війни. Із пільгових грошей, які виділялись Гроші освоєні на зубне протезування і для придбання слухових апаратів.
У Хмельницькій області проживає майже 56 тисяч ветеранів, з яких майже 2 тисячі – інваліди. Обласна влада намагається, аби у кожному відділенні центральних районних лікарень функціонували окремі палати для ветеранів.
Ті завдання, які поставив перед нами президент України Віктор Федорович Янукович, і ті завдання, які взяла влада, обласна влада, вона справляється з цими завданнями. Практично ви побачили, що в кожному відділенні є по дві палати для обслуговування ветеранів Великої Вітчизняної війни.
За останні кілька років за рахунок коштів бюджетів різних рівнів у Старокостянтинівській райлікарні відремонтовано операційний і хірургічні блоки, відділення невідкладної допомоги, протитуберкульозного кабінету, жіночої консультації, лабораторії, а також за кошти Кіотського протоколу утеплено хірургічний корпус.
Повинна бути якісна районна лікарня, а дільничних лікарень повинно мінімально бути. А в відношенні на сьогоднішній день ФАПів я сьогодні сторонник, покуда ми не забезпечимо новими сучасними швидкими допомогами, якісними дорогами, повинна працювати фельдшерсько-акушерські пункти.
Юрій Курочка, Володимир Паламар з Красилівського та Старокостянтинівського районів для інформаційного випуску.